Я в контексті, от ми прийняли звернення до е, Міністерства внутрішніх справ. Я би хотів, пане голово, е, застерегти, е, щоб тут був порядок е, під час роботи сесії. Бо ми розглядали дуже важливе питання, коли нас там звинувачили, що ми там землю якусь дерибанимо. І тут одна присутня колега почала так голосно кричати, що я пережив вже мікроінсульт, я, щоб не сталося якісь проблеми, я не знав, як проголосувати, і потім підійшов, сказав, щоб долучили мій голос. То нехай при розгляді важливих питань, у нас же ж доблесна поліція, то хай забезпечує порядок в залі.
Дякую. У нас більш-менш порядок. Е, Не...
Ну, але я кажу, що тут кричала поряд, і я злякався.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.